Виконуємо номер сто п'ятдесят один із підручника «Алгебра сім» та два крапка сорок вісім із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть число, якщо завдання перше п'ятнадцять відсотків його дорівнюють триста. Друге одинадцять відсотків його дорівнює двадцять вісім цілих шістнадцять сотих. Приступаємо до виконання. Подамо п'ятнадцять відсотків у вигляді десяткового дробу, поділимо на сто, отримаємо нуль цілих п'ятнадцять сотих і тепер знаходимо число за значенням його дробу. Для того, щоб знайти число за значенням його дробу, потрібно це значення поділити на дріб. Перенесемо кому на два знаки. Отже, тридцять тисяч поділимо на п'ятнадцять. Отримаємо дві тисячі. Записуємо відповідь дві тисячі. Завдання друге. Також подамо одинадцять відсотків у вигляді дробу, це буде нуль цілих одинадцять сотих, і знаходимо число за значенням його дробу. Для цього це значення поділимо на дріб. Перенесемо кому знову ж на два знаки. Виконаємо ділення куточком. двадцять вісім ділимо на одинадцять, беремо по два. одинадцять помножити на два, це буде двадцять два. Виконуємо віднімання в остачі шість. Зносимо один. шістдесят один ділимо на одинадцять, беремо по п'ять. одинадцять множимо на п'ять, буде п'ятдесят п'ять. Виконуємо віднімання в остачі шість. Зносимо шість. шістдесят шість ділимо на одинадцять, беремо по шість. шість множимо на одинадцять, буде шістдесят шість. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, у нас вийшло двісті п'ятдесят шість. Записуємо відповідь двісті п'ятдесят шість. Номер сто п'ятдесят один із підручника «Алгебра сім» та номер два крапка сорок вісім із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша, виконано.